Варан комодський загальновідомий тим, що є найбільшою сучасною ящіркою. У цьому відео розглянемо кілька найцікавіших питань. Перше. Розміри. Дорослі варани завважують приблизно 70 кілограмів, а рекорд становить 165 кілограмів. Довжина в середньому становить від 230 до 260 сантиметрів, а рекорд становить 313 сантиметрів. Хоча самці зазвичай стають більшими, інших очевидних морфологічних відмінностей немає. Друге. Зовнішній вигляд. Молоді особини зелені з жовтими й чорними смугами. Дорослі особини тьмяні й однорідного кольору, від коричневого до сірувато-червоного. Міцне тіло рівномірно вкрите грубою лускою. Морда округла, зуби гострі, зазубрені та містять залізо, яке надає їм міцності. Довгий роздвоєний язик допомагає варану відчувати запахи на великій відстані. Міцні кінцівки з гострими кігтями допомагають тварині лазити по деревах, копати нори й утримувати здобич. Хвіст потужний і м'язистий. Третє. Поширення й популяція. Варан комодський мешкає на кількох малих індонезійських островах. Площа придатного середовища існування, яку фактично займає цей вид, оцінюється приблизно у 809 квадратних кілометрів. Варан віддає перевагу мусонній, савановій і мангровій лісовій рослинності. Загальна популяція є стабільною і оцінена в майже 1400 дорослих особин. Четверте. Є один поширений міф щодо комодського варана. Начебто він убиває жертву за допомогою токсичних бактерій у слині. Хоча такі бактерії дійсно є, однак комодські варани виробляють отруту зі складних залоз у своїх нижніх щелепах. Ця отрута швидко знижує кров'яний тиск, прискорює втрату крові та викликає у жертви шок, роблячи її надто слабкою для боротьби. На відміну від змій, які зазвичай мають одну отрутну протоку, яка веде до ікла, дракони Комодо мають кілька проток, розташованих між їхніми зубами. У зв'язку зі складною системою отрутних каналів, комодські дракони не доставляють свою отруту так ефективно, як змії. Тому дракони використовують спеціалізований рух укусу та смикання, щоб влити токсин у рани. П'яте. Спосіб життя. Молоді варани є переважно деревними і їдять коників, жуків, дрібних геконів, птахів, дрібних ссавців. Дорослі є наземними, але здатними плавати на короткі відстані. Вони їдять різну велику здобич, включаючи кіз, свиней, оленів, вепрів, буйволів і дрібніших комодських драконів.
Варан комодський денний, нетериторіальний, переважно самітницький, активний круглий рік. Варан риє нори, в які ховається вночі та в дуже спекотну погоду. Тривалість життя близько 50 років. Шосте. Треба також зазначити, що варан комодський здатний до партеногенезу. Самиця в умовах відсутності самців може дати потомство, що складається лише з самців, хоча ця репродуктивна адаптація дозволяє одній самиці увійти в ізольовану екологічну нішу, наприклад, острів. Однак партеногенез може бути згубним для генетичного різноманіття. Сьоме. Острівна ізоляція зіграла ключову роль у виживанні і унікальному розвитку цього виду. На островах проживання не було великих хижаків, які могли б конкурувати з варанами за їжу або становити для них загрозу. Це дозволило варанам зайняти екологічну нішу верхівкового хижака. Тут може йтися як про острівний гігантизм, так і про зворотну острівну карликовість. Великі розміри дозволяли варану полювати на карликових стегодонів. Восьме. Загрози й охорона. Основними загрозами для цього варана є втрата середовища проживання, браконьєрство і зміна клімату, оскільки підвищення рівня моря та зміна кліматичних умов можуть призвести до втрати частини островів. Цей вид зустрічається в Комодському національному парку та кількох інших охоронних територіях. Дякую за увагу. До нових зустрічей!